Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події понеділка 7 листопада дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Триденна жалоба оголошена у Колодяжненській громаді. На війні з окупантом загинув 34-річний Олександр Смідюк, мешканець села Воля Любитівська. Під час виконання бойового завдання 2 листопада під селом Терни Донецької області боєць загинув від тяжких поранень, несумісних з життям. Щирі співчуття родині та вічна пам'ять герою. Лучанину Денису Кудрявцеву назавжди буде 41 рік. Чоловік загинув 1 листопада поблизу населеного пункту Ягідне Куп'янського району Харківської області, захищаючи нашу країну від російських окупантів. Цієї неділі лучани прийшли до Свято-Троїцького собору, аби віддати шану та провести в останню путь полеглого героя.
Чимало людей прийшло до собору, аби попрощатись із загиблим на війні захисником України Денисом Кудрявцевим. Стіни храму усіх не вмістили, тож лучани стояли на дворі, незважаючи на дощ. Плач та смуток переплітались із молитвами за упокій душі загиблого на війні лучанина.
І коли ми хоронимо молодих людей, коли ми відпроваджаємо в останню дорогу воїнів, які поклали свої голови, це робити дуже і дуже нелегко. Тому ми знову і знову звертаємося до Божого Слова. Адже Христос Спаситель, Він не просто промовляє своє Слово з небес, не розуміючи наш людський біль. Він сам перетерпів людський біль, тому що став людиною. Він пройшов хресну дорогу і був розп'ятий на хресті.
Ті, хто знав Дениса Кудрявцева за життя, кажуть, говорити важко через сльози, які неможливо стримати. Пригадують, з дитинства і навіть в дорослому віці він завжди був щирий, відкритий і компанійський, мав багато друзів. У загиблого залишились дружина та двоє дітей.
Я вже, чесно кажучи, не бачив вже з минулого року. Він як пішла війна, то він так і пішов спочатку. Тільки почалась військові дії. І пішов добровольцем на фронт. Для мене це шок, що такі молоді хлопці гинуть.
Позитивна людина, вічно посміхнена. Моєї куми брат з дитинства в одній школі вчилися.
Дуже гарна людина, був чудова людина. Я його дуже маму добре знала, сестру. І самого Дениса знала прекрасно. Ну, не знаю, сьогодні такий біль, що сказати що-небудь. Невимовний біль.
Похоронна процесія із собору рушила до фотостенду Герої Небесної Сотні. Лучани, які проходили поруч із собором, схилили голови, хто ставав на коліна, аби віддати шану українському військовослужбовцю. Прозвучав гімн України. Похоронний кортеж з тілом загиблого героя рушив з театрального майдану. Останнім прихистком Дениса Кудрявцева на цій землі стала алея почесних поховань. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
У селі Рованці, що неподалік Луцька, горів газопровід і вантажівка. Інцидент трапився на вулиці Будівельній у пообідню пору. На попередню інформацію газовиків відбулося пошкодження газової труби. Власники одного з будинків нібито проводили до помешкання воду, але під час проведення таких робіт замість труби з водою врізалися у газопровід.
Попередньо відбулося механічне пошкодження розподільчого газопроводу високого тиску. Діаметр пошкодження ми ще не знаємо, тому що там зараз вода. Працівники ДСНС мусили стримувати вогонь, щоб не перекинувся на, бачите, на споруди, на півпричепи. От, тому зараз я не можу сказати, яке там пошкодження.
Я зрозуміла.
І зараз ще не можу сказати, хто це пошкодив. Зараз будемо з'ясовувати все.
Ну, тобто, ще невідомо, чи це цивільні копали цю траншею, чи це газова служба виконувала роботу.
Але попередньо... Ні, це точно не газова служба виконувала.
Ага.
Це точно не газова служба виконувала ці роботи, але хто це зробив, зараз будемо з'ясовувати з власниками будинку, тому що попередньо я можу сказати, що тут проводили воду собі власники цього будинку, але це попередньо, знову ж таки. Це все буде з'ясовувати слідчо-оперативна група, ну і паралельно ми будемо з'ясовувати, хто пошкодив, коли, як, при яких обставинах.
У результаті пожежі, яка виникла, пошкоджений газопровід і обгоріла фура, яка стояла неподалік. До лікарні нікого не госпіталізовували. Як можемо бачити, викопана траншея заходить на територію ось цього будинку. Чоловіки, які ходили на подвір'ї приватного обійстя, відмовлялися коментувати подію, зазначивши, що вони до інциденту не мають стосунку, а виконують ремонтні роботи у середині будинку.
Ви бачили, виходили з тої будівлі, можливо, можете сказати, що трапилося.
І що? Ми нічого не можемо сказати. Є пожежний, є міліція, є ці. В них запитуйте.
Ні, ну так ми бачимо, що траншея йде від цього будинку, від подвір'я.
Та то що ми бачимо? І що? Нічого, порізався.
Та невже?
Так.
А що трапилося? Бачимо, фура обгоріла.
Ми не знаємо, ми тільки самі під'їхали.
Потерпілих немає.
Угу.
Один тільки незначний опік, там маленька площа, то надали допомогу.
На місці надали допомогу.
Так.
Угу.
Наклали пов'язочку і від госпіталізації відмовився.
Виклик до служби 101 надійшов о 14:14. І, відповідно, одразу за тривожним повідомленням виїхали два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 з міста Луцька, які вже за 3 хвилини прибули до місця події, от, провели бойове розгортання і подали на гасіння пожежі розподільчого газового проводу один водяний ствол. От, відповідно, діяли по ситуації і зробили так, що завдяки фактично, ну, можна сказати, оперативним діям пожежа була ліквідована о 14:57. Ймовірною причиною стало пожежі, стало саме порушення правил робіт під час, скажімо так, на цьому газопроводі високого тиску.
На Волині фірма, в назві якої вказаний політичний слоган «Слуги народу», має більше як мільйон гривень податкового боргу. Мова йде про підприємство, що займається імпортом автомобілів до України. Попри те, що фірма засвітилася у кримінальному провадженні та має мільйонні борги, волинські податківці її не чіпають.
На Волині підприємство має мільйонні податкові борги, а йому навіть не анулювали свідоцтво платника ПДВ. Ми продовжуємо розповідати про те, як Волинська державна податкова служба взяла в оборот, а точніше у заручники, увесь бізнес-пул нашої області. Фактично малим та великим підприємствам зараз намагаються і успішно перепинити дихання, блокують накладні, завалюють перевірками. Це стосується і приватних, і державних підприємств, усіх, окрім фірм, які створюють під егідою окремих осіб. Цих бізнесменів не чіпають. Більше того, дають зелене світло, а решта зараз у заручниках податкового рекету. Вже кілька місяців підприємці б'ють в усі дзвони, оббивають пороги обласної ради та військової адміністрації, адже на прийом до голови ДПС Волині Сергія Лисаюка потрапити зась. Ані підприємцям, ані депутатам, ані голові обласної ради, ані голові військової адміністрації.
Закличте поліцію, будь ласка, хай пояснять, як має діяти поліція в цій ситуації.
Це так збори організовують, що голова обласної ради з депутатським корпусом не може зайти.
Там ще й губернатор іде.
Ви телефони не знаєте, вам телефон підказати.
Тут податкова, тут не пише цирк. Це податковий орган.
Державний орган, до речі.
Та ми куди прийшли?
Дивіться, ми куди прийшли?
Не знаю, мені треба документи ваші перевіряти, все, хай люди знають, розумієте?
Тому що тоді ви порушуєте закон. Якщо я показую вам свій документ,
Я розумію, що я порушую закон, я охоронець.
дивіться, я вам
Я представнику державної установи передав, будь ласка, він зараз вирішує.
показую зараз своє посвідчення. І згідно цього посвідчення, я думаю, що не буде сумнівів для того, щоб я попав в дане приміщення.
Я розумію, я вас знаю, розумієте, я охоронець.
Дивіться. Будь ласка, не робіть кіна, бо вона зараз...
Я передав представнику, я представник, ви говорили з людиною.
Дивіться, ви маєте
Ви дійте не на
Ви з людиною,
виконувати.
представника, ви дійте по законодавству.
я зараз буду
Куди розмовляти?
Що розмовляти? Відкрийте двері.
До кого розмовляти?
Це наше таке саме приміщення платників податків, як і ваше. Тут не золота клітка, не золота клітка.
То якщо ми не можемо зайти, який бізнес до вас сюди зайде?
Зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте, я буду.
Давайте так, ми один канал виберемо, я з ними зайду.
Розумієте, я буду вам виписувати всім.
Пане старший солдат, ви в історію зараз попадаєте. Ви
Дайте я зайду.
Я розумію, це прекрасно. Я в історії був, знаєте, багато раз.
Дайте я зайду. Ладно, дайте я один зайду і з представником.
Ви не зайдете, ви представник, розумієте?
Це голова військової адміністрації.
Це голова військової адміністрації.
Що ви розказуєте?
Усі спроби отримати коментарі з приводу ситуації, яка склалася, не увінчалися успіхом. Вибачте, будь ласка, в мене є кілька питань.
Завтра я з вами поспілкуюсь. Я знаю, я відповім на всі ваші питання завтра.
Чого ви втікаєте?
Я не втікаю, я знаходжусь на своєму робочому місці.
Зупиніться, будь ласка. Ви з депутатами поговорили, а з нами не хочете. Ви знову йдете від нас.
Ну, я з депутатами поспілкувався, але в мене, на жаль, починається робочий час, закінчується обідня перерва, я мушу...
3 хвилини. Я вас Ви мені дозволите хоча б поставити запитання?
Будь ласка, дозвольте мені займатися моєю роботою, виконувати функції, покладені на мене державою.
Ну ви вже стоїте переді мною.
Я вам даю слово, що я відповім на всі ваші питання.
Що?
Дайте мені тільки час.
Та ви хоч послухайте мене, ви мене перебиваєте.
Я дякую. Дякую вам за увагу. Гарного дня.
Побачення. Усе це ми вже розповідали і не раз. Навіть наводили конкретні приклади кадрових призначень, які викликають дуже великий подив. Ось пам'ятаєте, ми розповідали про прокурора Володимира Дяка. Не подумайте, нічого спільного Володимир Дяк з духовенством не має. Це просто прізвище, а має він спільне з Генеральною прокуратурою і резиденцією в елітному прокурорському містечку під Києвом, яку нібито надбав його старенький тесть. І ось він у податковій, Волинській. Зрештою, нових кадрів ми вас познайомимо згодом. Про це ми готуємо окремий матеріал. А зараз ми хочемо розповісти вам про бізнес. Про великий бізнес з великими податками, яких ніхто ніколи не збирається платити. Ось беремо для прикладу фірму «Зе Авто». Гарна назва, чи не так? Можна припустити, що власники і засновники дуже шанують нашого президента, раз використовують політичний символ його партії у назві своєї компанії. «Зе» з цим символом Зеленський йшов на вибори. «Зе» з цим символом створювалася партія «Слуга народу». Ну і зараз цим символом створена фірма «Зе Авто». Ні в якому разі не пов'язуємо її з самим гарантом. Назва то таке.
Тим паче, що засновники Зайцев Дмитро Юрійович та Павлось Мирослав Святославович є фанатами не лише Зеленського, а й Байдена, бо ж створили також фірму «Байден Авто». Нехай наш глядач вибачить нас за такий довгий бекграунд. Але, щоб розібратися у суті, він необхідний. От ви, хто зараз дивиться на мене по той бік екрану. Неважливо, чи ви пенсіонер, чи ви звичайна працююча людина, чи ви бізнесмен, ви платите податки у бюджет країни. Із цих податків ми платимо усі разом зарплату державним службовцям, в тому числі працівникам податкової. Звичайно, їх зарплати їм мало, і вони знаходять інші джерела доходу. І зрештою, про джерела. Зе-авто зареєстроване у 2019 році. Місце реєстрації підприємства – Луцьк, вулиця Єршова, будинок 11, офіс 413. В кведах прописана торгівля автомобілями. І за 3 роки воно не сплатило податків на 1 мільйон 128 тисяч гривень. Зазначимо, що зараз усім, буквально усім блокують ПДВ і присвоюють статус ризикованого платника навіть тим підприємствах, в яких чиста податкова історія. А ось зе-авто нічого не блокували, попри борг більш як у мільйон гривень. Припустимо, борги наросли в останній рік, але зважаючи на ряд судових справ у реєстрах, ми бачимо, що зе-авто не просто ризикова фірма, а фірма, яка фігурує у кримінальному провадженні. Фактично фірма займалася тим, що через неї приганяли авто в Україну, занижуючи у митних документах вартість, тим самим не сплачуючи митних платежів. У кримінальному провадженні фігурують десятки таких фірм, які спочатку створювали, а потім відправляли на податкове кладовище, перереєстровуючи фірми на якогось, припустимо, безхатька, який давно віддав Богу душу. У цьому переліку цих фіктивних підприємств ми знаходимо ще одну цікаву назву – це «Діас Авто». І вона фігурує не лише у кримінальному провадженні по несплаті митних платежів, але й у провадженні, яке ініціювала Державна служба фінансового моніторингу України. Зокрема, в період з 2018 по 2019 рік з рахунків «Діас Авто» майже 200 разів знімали з банкоматів в місті Луцьку гроші. Знімали одразу по кілька мільйонів гривень. Таким чином обготівкували 99 мільйонів гривень. Ми знайшли власницю фірми. Вона реальна особа. Це Лариса Руда. Ось що нам відповіли.
Ви знаєте, я не знаю, що ви хочете вообще-то, але знаю вашу фамілію.
Ага.
Вот. І на якому, ви знаєте, ви мені прийшли запит офіційний, і тоді ми...
Куди? Скажіть.
Що-що?
Куди прислати? Я не розумію, як вас знайти.
А чого ви мене повинні шукати? На якому основанні ви мені дзвоните? Скажіть, будь ласка, що ви хочете?
Ну, справа в тому, я подивилася, дивіться, я нещодавно дивилася, ви в суді банкрутувалися.
Ви хто такі? Ви хто такі?
З рахунків фірми «Діасавто», яку ви очолювали, зняли майже всі 100 мільйонів з луцьких банкоматів. Ну, мені просто цікаво, ми розслідуємо...
Що, 100 мільйонів з луцьких банкоматів я брала? Зіус авто?
Так.
Ви що, ви чогось об'їдаєте, чи що з вами робиться? Чи ви щось нюхаєте? Ще раз прошу, забудьте цей номер.
Ну, не забудеться, ми будемо шукати, ми приїхали за вашою адресою вказаною, ми вас шукаємо.
Забудьте. А чого ви мене шукаєте? На якому основанні ви мене шукаєте?
Тому що якби вас... Ну, дивіться, ну справа в тому, що ви проводите різні махінації з різними фірмами.
Я махінації проводжу.
Так.
Я махінації проводжу.
Так, так.
А це доведено чимось, що я махінації проводжу? Ви що, вообще чи що?
Хотіли б з вами поспілкуватися, незважаючи на ваші такі оцінки.
Та ви що? Двічі щоб з вами не спілкувалися. У мене дитина на фронті, ти, піда долбана. Ти ходиш, ти хуй маєшся.
А, добре, дякую, ми в ефір це дамо.
Я не вилажу. Да.
Ми це в ефір дамо, обов'язково. А скажіть, будь ласка, ми вас, скажіть, будь ласка,
Ага, давайте. Та задолбали вже, що ви хочете? Займіться чимось толковим. В ефір вона дасть. Я ж кажу, вона в ефір дасть. Та що це таке? Ти займись чимось толковим. Займися збиранням на байрактари. Займися тим, чим зараз люди займаються.
а це ви за допомогою цих фірм збираєте?
Що-що? Що-що?
Ви на байрактари за допомогою цих фірм збираєте?
Слухай, іди ти нахер. Боже, яка ти дебілка, точно дебілка.
Але повернімося до Зе-Авто, яке є в одному кримінальному провадженні, що й Діасавто. Цю фірму, попри усі махінації, податкова не лише не обмежила у своїй діяльності, але й дозволила Павлосюку Мирославу Святославовичу створити у 2021 році ще одну фірму «Байден Авто», яка теж зареєстрована за тією ж адресою, що й попередниця. Як на мене, не гоже, щоб якісь аферисти використовували президентську франшизу у схемі по несплаті податків. Чи може це корпоративний стиль, особливо в великих розмірах? Але в будь-якому випадку ми спробуємо звернути увагу гаранта нашої держави на ці схеми і на використання у них його авторської торгової марки.
Андрію Ярмольському підозру оголошували заочно. Керівник Волинської обласної прокуратури повідомив, що екс-заступник голови Волинської обласної адміністрації Андрій Ярмольський не з'явився до правоохоронних органів. Його неодноразово викликали, але запрошення він ігнорував. Тож підозру були змушені оголосити заочно. Разом з тим, керівник Волинської обласної прокуратури зазначив, що наразі не володіє інформацією, як йде розслідування справи щодо даного посадовця, оскільки розслідуванням займається Київське ДБР, а процесуальне керівництво здійснює не Волинська обласна, а Генеральна прокуратура.
Підслідність у даному кримінальному провадженні змінена.
Тобто воно зараз не перебуває, правоохоронні органи Волинської області досудове розслідування у ньому не проводять. У ньому підслідність змінили за центральним апаратом ДБР, який знаходиться в місті Києві. І тому про результати розслідування ми апріорі не можемо володіти інформацією.
Але підозру ви оголошували?
Так, підозру мною було оголошено. Я вважаю, що ця підозра аргументована. Вона будується на тих доказах, які були здобуті. Оголошена підозра. Чому мною? Тому що фігурант цього кримінального провадження перебував в статусі адвоката. Тому підозра оголошується керівником обласної прокуратури. Підозра оголошувалась по, якщо я не помиляюсь, по двом кримінальним статтям 366 і 332 Кримінального кодексу України.
А який запобіжний захід обирали, чи прокуратура не клопотала?
Запобіжний захід не обирався. Оскільки фігурант цього кримінального провадження не з'являвся до правоохоронних органів, підозра була оголошена заочно.
Нагадаємо, у травні цього року екс-заступнику голови Волинської обласної адміністрації Андрію Ярмольському оголосили підозру. Посадовець нібито видавав липові документи, які дозволяли військовозобов'язаним виїжджати з країни. Окрім того, місяцем раніше, на початку квітня, він засвітився у корупційному скандалі, який пов'язаний з розкраданням гуманітарної допомоги. 4 квітня голова адміністрації Юрій Погуляйко підписав розпорядження про звільнення його з посади. Після таких історій Андрій Ярмольський не пішов під суд, він пішов на підвищення. Шлейф корупційних скандалів і кримінальні провадження не завадили Андрію Ярмольському будувати кар'єру. Тепер цей кадр працює в Раді національної безпеки і оборони України на посаді заступника керівника служби з питань зовнішньої політичної безпеки та міжнародного співробітництва. На Волині затримали шахрая, який працював за схемою «Ваш родич потрапив у біду». Це вдалося зробити завдяки пильним громадянам. У п'ятницю до поліції звернулася 74-річна мешканка Ковеля. Вона повідомила, що до неї зателефонував невідомий чоловік і повідомив, що її донька хвора і потрібні гроші на лікування 55 тисяч гривень. За грошима мав прийти нібито лікар. Після розмови з незнайомцем жінка одразу ж зателефонувала до доньки. Виявилося, що з нею все гаразд. Коли шахрай прийшов до помешкання жінки по гроші, то там вже були родичі ковельчанки. Чоловік розпилив сльозогінний газ і втік. Потерпілі викликали поліцію. Чоловіка встановили та затримали. Ним виявився 41-річний мешканець Одеської області. Днем раніше за цією ж схемою йому вдалося ошукати ще одну волинянку на понад 10 тисяч гривень та 400 доларів. Правоохоронці відкрили кримінал. Йдеться про шахрайство, вчинене повторно. Перевіряється причетність чоловіка до аналогічних злочинів.
Покарали за корупцію. На Маневиччині судили державного реєстратора. Мова про посадовицю одного з відділів Головного управління Держгеокадастру у Волинській області. Як повідомляє обласна прокуратура, жінка приймала рішення в умовах конфлікту інтересів. Рік тому здійснила реєстрацію трьох земельних ділянок за зверненнями своєї матері. Суд визнав її винною і оштрафував на 3400 гривень. Штраф посадовиця вже сплатила. 30 новеньких амбулаторних гінекологічних автомобілів отримала Україна за сприяння фонду ООН у галузі народонаселення. Волинська область відтепер теж має свій сучасний автомобіль швидкої, який допомагатиме волинським жінкам отримувати якісну медичну допомогу.
Ось цей новенький та сучасний автомобіль швидкої допомоги високої комплектації придбали для Волинського перинатального центру завдяки підтримці уряду Іспанії у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення.
Ця машина, вона дуже потрібна нашим жінкам, жінкам Волині, тому що віддалені села, віддалені місця, умови війни, комендантської години. Наші пацієнтки, на жаль, дуже часто не мають змоги або затруднена оця от, іха добирання, да, іха логістика в плані надання медичної допомоги. Тому, якщо нашим жінкам в умовах війни важко приїхати до нас, ми приїдемо до них.
Автомобілі будуть використовувати для надання невідкладної акушерської допомоги та допомоги новонародженим, а також в неакушерських екстрених випадках для медичної допомоги жінкам, які постраждали від насильства або мають проблеми з репродуктивним здоров'ям. Також мобільні бригади лікарів виїздитимуть у віддалені райони області для профогляду жінок та дівчат.
Ми будемо їздити на профілактичні огляди, ми будемо їздити для надання ургентної допомоги. Ми будемо, зрештою, возити наших жінок в ургентних станах або з початком пологової діяльності. Тому короткий номер 0800 109 109. Телефонуйте, і ми завжди приїдемо до вас. Розуміючи, що іноді приїхати жінкам самим або страшно, або неможливо.
Профогляди жінок в області користуються неабияким попитом. Відтепер медичні бригади з Волинського перинатального центру виїздитимуть на новенькому автомобілі.
У нас був виїзд 5 районів, 5 сіл Любешівського району. Якщо ми прогнозовано очікували в районі 20 жінок, то цей діапазон складав від 35, максимально прийнято було 47 за один виїзд. Жінки в захваті, тому що абсолютно все ми привозимо з собою, починаючи від гінекологічних наборів, закінчуючи тим, що на місці ми робимо їм кольпоскопію, на місці ми робимо зразу УЗД-обстеження. Абсолютно все для жінок безкоштовно. Ну, вони тільки і допитуються, коли наступний раз.
Начальник управління охорони здоров'я Волині Юрій Легкодух повідомив, аби послуги надавалися у повній мірі, авто доукомплектують.
Ту роботу, яку ви проводите, дійсно По наданню високоспеціалізованої допомоги в області це досить висока, колосальна робота, і вона стоїть на досить-досить високому рівні. А ще хотів би, ви тільки що зачепили тему, що треба в машину портативний УЗІ-апарат, електрокардіограф. Кольпоскопа не маємо, але думаю, що ми посприяємо і УЗІ-апаратом портативним, і кардіографом.
Щиро дякуємо. При потребі кожна жінка може викликати цей автомобіль з ургентною бригадою за номером 0800 109 109, що особливо важливо, враховуючи реалії воєнного часу, зокрема наявність комендантської години, та отримати якісну допомогу від лікарів Волинського перинатального центру. Мирослава Сябер для новин на часі.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна. 8 листопада, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями. На заході температура повітря вночі від 5 до 8 градусів, вдень 12-14 градусів тепла. На сході нічна температура 0 плюс 1, вдень 9-10 градусів з позначкою плюс. В північних областях температура повітря вночі від 1 до 6 градусів, вдень від 7 до 13 градусів вище нуля. На півдні нічна температура 2-4 градуси, денна 11-13 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 5, вдень 8-13 градусів з позначкою плюс.